Вітаю! В ефірі програма «На часі». В Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї відбулося відкриття експозиції «Гіганти льодовикового періоду». Експонати – рештки древніх тварин, які населяли територію нашого Поділля Хмельниччини. Екскурсія льодовиковим періодом разом у розмові із керівничкою відділу природи музею Неллі Мальованою. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Тож, пані Неллі, почнімо з того, що коли говоримо про льодовиковий період, здається, що це було десь далеко, де ходили велети мамонти, але не на території України і, зокрема, нашого краю Хмельниччини. Охарактеризуйте коротко цей період і які вікові межі він сягав.
Спробую коротко зробити, але щоб коротко зрозуміло було, це треба трошки сягнути геологічну історію Землі. Історія Землі має свої періоди, періоди, певні періоди розвитку Землі. І от останній період, в якому ми зараз і живемо, він має назву четвертинний період. Чому саме четвертинний? Адже в цьому періоді, а він розпочався приблизно два з половиною мільйонів років тому і триває досі, було чотири таких значних зледеніння по всій планеті. І от саме про останнє зледеніння у нас якраз от мова на виставці. На виставці. І е, от четвертинний період поділяється ще на два таких, ну, подперіоди, скажімо, це плейстоцен, тобто е, непосредственно саме зледеніння, і е, голоцен. Це період такий потепління, і який триває досі. Тобто сам льодовиковий період або плейстоценовий період, да, він розпочався приблизно два, ще раз, два з половиною мільйони років і закінчився приблизно дванадцять тисяч років тому. Льодовиковий період – це не так було не тільки в Європі, так далеко десь ходили мамонти, да? Він, ми також в Європі знаходимося, да, і територія України також вкривалася льодовиком. Але слід ще, ну, щоб розуміли, що льодовиковий період – це не просто от льодовикова пустель така, е, сніги, вітри, льодовики, і бідно ті тварини ходять, не знають, що йому, що їм їсти. Ні. Льодовиковий період, він підрозділявся також якби на сезони, да? Були пори року. Тобто було льодовикове літо і було льодовикова зима. Слід розуміти, що е, в льодовиковий період льодовиком не була вкрита вся там територія Землі. Якщо от це стосується цього останнього глобального, глобального зледеніння, то Приблизно третя частина земної кулі була вкрита льодовиком. В основному це високі широти. Тобто до помірних широт, якщо брати наше, нашу півкуль, до помірних широт Європа, та, в тому числі і ми були. Але також льодовик, він не був сталим. Тобто він не, не отак от став собі, да, і застив на певному місці. Ні. Були в льодовикову епоху зима була і льодовикове літо. І ось саме в ці пори року льодовик рухався. Коли наступало потепління, тобто льодовикове літо, а воно було коротким, але воно було досить спекотним, навіть температура доходила до сорока градусів, в деяких місцях плюс сорок. І льодовик відступав на північ, тобто певні території звільнювались від нього. Да. А коли наступала льодовикова зима, то льодовик набирав свою потужність і просувався на південь знов. Тобто були певні території, на яких льодовик стало не знаходився, а він якби рухався, да, до, до півночі, до півдня. І ось саме наша, що стосується нашої території Хмельницької області сучасної, от в цей льодовиковий період вся територія, вона не була вкрита льодовиком. У нас льодовиком вкривалась тільки північна частина нашої області, і то в льодовикову, в льодовикову зиму. Тобто територія, яка е, співпадає з сучасною природною, з сучасною природною зоною е, Полісся. Полісся, тобто це Теофіпольський, Славутський, Ізяславський, Шепетівський, Полонський райони. Е, Коли наступало льодовикове літо, ця територія звільнялася від льодовика. Тобто тільки частина нашої території і в певний період знаходилась під льодовиком. Ну, а решта території, та, яка навіть льодовикову зиму не знаходилась під льодовиком, вона також була під впливом північних територій, тому що там, де льодовик, там низькі температури, там високе атмосферне, атмосферне повітря, звідти постійно дули холодні вітри, і тому навіть та територія, лісостеп, який сучасний наші, тобто центральна і південна територія нашої Хмельниччини, вони також зазнавали таких значних похолодань в цей період, хоча льодовиком решта території не була вкрита.
А які рослини, тварини населяли цю територію, яка була вкрита льодовиком?
Дуже цікаво, значить, цей період, в льодовиковий період, сформувався такий ландшафт тундра-степ. Він характерний саме був для льодовикового періоду, і от, якби в сучасних природних умовах це де-ніде, не на території нашої області, а от взагалі по Європі, в Північній Америці, як реліктові збереглись ці ландшафти. Значить, Що це було таке? Що впливало на рослинність? Що треба для зросту, росту рослинності? По-перше, це достаток, достатньо, щоб світло було, і певні температури, ну, вологість, само собою. Тобто ці три фактори, вони впливають на певну рослинність, да? Яка вона, яка її кількість, там, буянить, як вона, тому подібне. І, ісходя із цього, у нас рослинність, вона взимку вона мало світла мала, холодні температури, так? А влітку, літо я казала, що воно було досить спекотним, теплим, коротким. І це сприяло розвитку е, такої от тундрової рослинності. Тобто це були мохи, лишайники в великій кількості, ягідні чагарники, лохина, та, морошка, журавлина. Це це було. Але якщо порівняти з сучасними тундрами, то це було набагато така навіть пишна рослинність, набагато її більше. Тобто е, древесної рослинності як такової не було в більшості частин, а якщо е, ареали таких невеличких лісів були, то це в основному були хвойні ліси. Хвойні, як правило. Да, де-ніде в різних куточках, в залежності, наскільки просувався льодовик, в залежності від, від впливу льодовика, як він впливав, докуди він доходив, да, від самої місцевості, гірська, рівнинна місцевість, да, тобто сформувались різні умови. Но в основному це був тундростеп. В основному. Звичайно, якщо от, е, в глибину Європи, там, в Альпи, да, там більше до Альп десь якась гірська місцевість, то там були і лісові масиви, в основному хвойні, я вже сказала. А так в основному був тундростеп. Ну і, звичайно, які рослини, такі і тварини. Була досить насичена, насичена така за коротке льодовикове літо, досить була, досить таки сприятливі умови складалися, і вони сприяли тому, що вони були, ця рослина служила дуже потужною їжею для тварин. І тварини були, в основному, звичайно, якщо були тут рослиноїдні, була рослинність, були рослиноїдні тварини, і на рослиноїдних тварин були, звичайно, і хижаки. І от якби королем льодовикової доби вважається мамонт. Хоча я хочу зразу говоритися, що в льодовиковий період була фауна майже така, як і сьогодні, сучасна. Але були крупні гіганти-ссавці, які в основному в більшій частині вимерли. І були тварини, навіть ті, які от сучасні, вони були значно крупніші за сучасних. Ті ж вовки, да, ті ж, ну, гризуни, навіть зайці були набагато крупнішими.
Чому ро- ті тварини того періоду мали такі великі розміри?
Е, Ну, я скажу так, що в принципі не всі мали такі великі розміри, в залежності, опять-таки, е, де вони жили, який ареал їх був. Якщо вони жили непосредственно в зоні, безпосередньо в зоні примикання к льодовику, вони були, да, крупнішими. Які були ближче до екватора жили, там, ну, довольно нічого не, не змінилося, були звичайні тварини. Е, Ну, і тут елементарна фізика ра- працює. Чим більше е, площа тіла, поверхні, да, тим менше теплоотдача. Тобто великим тваринам, а, вони були за, счет, за рахунок такої своєї великої маси, вони були краще пристос- пристосовані до життя в холодних умовах. Ну, по-перше, а, да, це характерна така особливість тварин льодовикового періоду і саме прильодовикової е, зони. А, Вони мали великі крупні розміри, а, вони були всі вкру- вкриті досить д- довгим хутром. Скажімо, льодовикове літо хутра у мамонтів, да, наприклад, досягало довжини влітку, довжини двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. А коли наступала зима, ну, зрозуміло, воно е, більш ставало, ставало щільним і довгим, і е, досягало довжини до одного метра хутра. Тобто, якщо на якомусь зображенні, на малюнку от можна побачити, ну, на реконструкції зображення мамонта, і побачити, що навіть ноги його не видні, так, хутра, да, ось черево так до ног досягає, то це значить, що це була льодовикова зима. Е, Ну, додатково, тобто хутро, по-перше, зігрівало довге, по-друге, під е, кожею знаходився потужний шар жиру у цих тварин до вісімдесяти сантиметрів, такий рівномірний шар. А жир, ви знаєте, ми знаємо, він не дає е, прохолоджатися організму, він е, захищає рідину в організмі від замерзання. Тобто це до- такий доп- е, дополнительний був захист.
Захист.
Так.
А що відомо про людину того періоду льодовикового, як вдалося вижити людям?
Люди того періоду гігантами не були, як деякі тварини. Людина е, розумна. І вона е, в багатьох випадках може пристосуватись і пристосовуватися до життя. Людина полювала на таких тварин, як мамонт, носорог волохатий, да, і е, їх хутра використовувала для одягу, вже робила, да, м, теплі. Якщо люди жили в гірській місцевості, вони займали печери, були печерними людьми, тобто це вже така природна схованка. Якщо на рівнинах, то м, будували собі е, такі переносні будинки із решток тварин, із костей, шкурами прикривали. Тобто людина пристосовувалась, да, до життя.
Розкажіть про найцікавіші експонати виставки «Гіганти льодовикового періоду», де вони були знайдені.
Ну, на нашій виставці, м, яку от ми нещодавно відкрили, е, представлені фрагмент, рештки таких тварин, як мамонт, да, волохатий носоріг, рештки зуб, зуби печерного ведмедя, печерної гієни, так, фрагменти рога гігантського оленя. Це всі, ці всі експонати були, ну, предмети, точніше, були знайдені на території в різних місцях, в різні роки, на території Хмельниччини, ну і взагалі випадково, як, <laughs> звичайно, це робиться. Тобто при якихось будівельних роботах або організаціях, там, наприклад, при будівництві водосховища, от на річці Південний Буг, да, свій час там були рештки мамонти знайдені, або навіть люди отак якісь колодязі копають, якісь будівництво розпочинають, фундамент, і от знаходять такі крупні кістки, зуби, іноді вони не знають, що це таке, приносять, приносять до нас. От
А от ви один із експонатів принесли в студію сьогодні, розкажіть про нього.
я принесла в студію такий один із експонатів. Це так от покручу, щоб добре було видно. Це номер, не звертайте на нього уваги. І цей експонат, якщо роздивлятися, правильно ось так от. Да? Тобто це, подивіться уважно, запам'ятайте, це фрагмент мамонта. А що саме? Ну, ви знаєте, коли от до нас приходять діти, або там ми ходимо на лекції в школу, да, отак от показуємо, демонструємо цей предмет, і от, ну, от вгадайте, да, як би ви вважали, що це може бути? Різні варіанти. І скам'янілі і ребра, і скам'яніла печінка, і е, ну, все, що завгодно, але мало хто дає зразу правильну відповідь. Це зуб мамонта. От хто не бачив і побачить його, да, ну, ніколи в житті більше не переплутає, тому що такі зуби, принаймні сьогодні із відомих, мали тільки мамонти. Навіть мастодонти, це такі теж, також хоботні тварини, які жили на нашій території, але в теплий, попередній теплий період, в якоїсь степені родичі мамонти, вони мали зовсім інші зуби. В чому особливість цього зуба? Він не суцільний. Він складається із таких оцей, е, світлі полоси, це пошкоджена емаль. Це емаль зуба. Зуб складається із пластинок, менше, більше. Це е, бокові частини цих пластинок. От можна порахувати, скільки їх, які склеєні між собою природнім е, дентином, які складають такий зуб. Тобто от цей даний зуб, він дуже в відмінному стані, тому що він не розпадається, він не склеєний, він природній так зберігся. Єдине, що нема от, обламаний корінь, да, фрагмент. Тобто е, оця поверхня пласка, це була жуйна поверхня. Вона, ну, десь от приблизно знаходилась так, да, в десні, Так? І це от мамонт жував. Прич...
Вона не була гостра, загострена.
Вона не була гостра. Причому я сказала жував, але неправильно сама сказала, тому що мамонт такими зубами їжу не жував. Він, ну, апріорі не мог її жувати, тому що вони для жування не пристосовані. Вони, ну, ніби гладкі такі, поверхня гладка. Мамонт їжу перетирав, як на звичайній терці, зуб на зуб, і от їжа перетиралася. А оскільки мамонт був досить великою твариною, досить багато йому треба було їсти, звичайно, нагрузка на зуби відбувалась досить велика, і вони досить швидко стиралися. І ось в природі у мамонта зуби виростали шість разів. Якщо стира... він доживав до такого часу, що стиралися останні шості зуби, ну це вже був такий старичок мамонт, який був або приречений на голодну смерть, або він ставав легкою здобиччю для хижаків, які хижаку, хижаків того періоду, які, періоду, які, аби, ну, звичайно, до здорових молодих мамонтів, здорових молодих мамонтів не чіпають, тому що ті можуть дати достойну відсіч. А такий вже ставав здобиччю для них. Причому ще, що цікаво, що таких зубів мамонта, гіганта, гіганта, який, ну, мамонти також, я хочу сказати, були різного, різні види, да, були карликові мамонти, але в середньому, у середньому у нас знаходяться це рештки тварин, які дійсно були досить високими. Дорослий самець мамонт, він самець був крупніший, в холці досягав трьох з половиною — чотирьох метрів. Ну і, звичайно, важив він мог і до вісім-десять тонн. Ну, тобто, дійсно, це був, була досить велика тварина. І ось такої великої тварини, ось таких зубів, а зуб, в принципі, доволі важкий, було всього чотири зуби. З кожної сторони щелепи по зубу, зуб на зуб, і ось таким чином плюс два бівні. Ну, це такі віде, змінені зуби, да, які при, для пережовування їжі, при пережовуванні їжі ніякої е, участі не грали. Ось отакий зуб, да.
Це знайдено в нас на території Поділля, так?
Да, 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 Поділля на Хмельниччині, да, да.
А знаємо, що екскурсію ви доповнюєте і цікавими вікторинами, різними конкурсами. Розкажіть про це.
Ну, <laughs> я хочу сказати, що у нас музей дійсно зібрався, так от склалося, що дуже творчий колектив. Коли приходиш, побачив, це одне. Да, це цікаво побачити. Коли почув щось про це, що побачив, цікаво, це теж дуже добре. А коли ще можна обіграти цей момент якось, да, ще якийсь приз виграти, наприклад, за це, то це взагалі не просто цікаво, це дуже запам'ятовується. І ну, це якісь враження, це може навіть у дітей в сучасних умовах, тим більш, це якась така, ну, невеличка, але подія в житті. Ну, нам здається, що, ну, дітям подобається, дорослі приходять, і з батьками дітки бувають.
Ну, бачимо очі, які блищать. <laughs> От, то здається, що так.
Було цікаво, мені сподобалось. Це була виставка про мамонтів, мені дуже сподобалось. Тут були різні експонати, зуби їхні, про мамонта, м, про вовків.
Ми чекали на це відкриття, тому дуже при- ну, я особисто приємно вражений, дуже, дуже тут круто все зроблено на високому рівні. І точно ще будемо заходити далі сюди. Я думаю, що дітям обов'язково треба знати історію, що було тут до нас, і взагалі історію нашого краю.
Цікаво, де були перші згадки про цей льодовиковий період в нас на території Поділля, Хмельниччини, хто це досліджував?
Ви знаєте, я скажу, що це таке досить, ну, ніби просте, але водночас і складне запитання, тому що м, на території нашої області сказати, що якісь комплексне такі дослідження в палеогеографії, ну, в давній географії, тобто вивченні минулих географічних епох, які у нас були туди, ландшафт, у нас не відбувалося таких комплексних. А всю інформацію ми збирали по віддільним таким крупицям з різних істочників. Тобто, наприклад, навіть це не стосується лише льодовикового періоду, а взагалі історії нашого, ну, історії природи нашого краю взагалі. Тому що, ну, не знаю, на жаль, так складалось. Окремо були, да, дослідження, і що відносно льодовикового періоду, вот этой теріофауни, тобто савців, крупних савців, гігантів, які вимерли, ми, особливо я мала таку, ну, честь, змогу спілкуватися, знала, власне, професора, палеонтолога, він працював у Львові, Кость, Кость, Костя, Костя Адріанович Татарінов був. Да, ми дуже з нашим музеєм він співпрацював, дуже багато і в подарунок отримали експонатів, були в нього вдома. Да, і от саме він якраз досліджував Волинь і Поділля саме у цих, ну, дуже багато інформації по ледниковому періоду було.
А на якого, на який вік розрахована ця експозиція? Сюди цікаво прийти і дорослим також, так? І доки триватиме виставка?
Ну да, виставка, вона цікава, цікава всім, хто цікавиться природою минулого краю. Тому що, ви знаєте, ну, ми в цьому всім працюємо, ну, нам здається, ніби ці речі такі звичайні. Але коли навіть приходять дорослі, там, дітки з батьками, навіть видно, що іноді батькам буває деколи цікавіше, чим от дітям. Вони також от вперше там побачили ці зуби або, ну, здивовані. Дуже багато речей, яких, ну, дійсно їм подобається, їх дивують. А виставка буде працюватиме, ну, у нас от на природі починається спекотливе літо, сподіваємось, але у нас льодовиковий період музею. Так що все літо у нас льодовиковий період.
період.
Цікаво, а от коли ви готувалися до цієї експозиції, як вважаєте, нині є багато мультиків, фільмів про льодовиковий період. Чи правильно вони формують уявлення дітей про той час? Чи є якісь, можливо, хиби? От є відомий мультик «Льодовиковий період»
Ну, <laughs> чесно скажа-, чесно сказати, я зараз не дуже багато дивлюсь мультиків, дитячих книг, тому що нема у мене такої дитячої аудиторії своєї власної невеликої. Але те, що я бачила, той же льодовиковий період, багато є нюансів. Основною, ну, як ми вважаємо, да, такою фішкою льодовикового періоду це були тварини-гіганти, які, коли розпочалось потепління, вони вимерли. Але в тому ж льодовиковому періоді, ну, наприклад, там є такі дрібні персонажі вискакують, да, там білка, яка постійно носиться з горішком, жолудем, здається, дуба.
з горішком?
Да? Ну, мене, наприклад, це трошки смущає, тому що, в принципі, дубові ліси були в льодовиковому періоді, але вони були більш туди на південь. І якщо роздивляється територія, яка саме була вкрита льодовиком або біля нього, то там листяних лісів не було. Там були в основному, то, що я казала, або тундростеп, або хвойні ліси. Тобто, ну, це мене е, смущає. Я не знаю, яку територію роздивлялися от автори цього, да, автори цього мультфільму.
Автори?
Ну, от такий нюанс, наприклад. А в принципі, мені здається, що ті люди, які беруться за якусь таку інформацію, ну, повинні все-таки серйозно підходити.
Тож, пані Нелі, ми вам дякуємо за цікаву розмову. І зараз маєте нагоду запросити наших глядачів і слухачів на відвідини вашої експозиції до музею.
Дуже дякую за таку нагоду. Обов'язково скористаюся. Так, так що, шановні глядачі, дорослі, діти, всі, хто знає наш музей, хто не знає, побувайте, приходьте на нашу виставку «Гіганти льодовикового періоду», яка, як вже сказано було, буде працювати десь ціле літо до середини, до середини вересня. Ми раді будемо вас побачити, і я вважаю, що ви багато чого цікавого дізнаєтесь, побачите на власні очі в нашому музеї. Крім предметів, експонатів, цих вим-, рештків вимерлих тварин, у нас є фотозона з досить таким впечатляючим мамонтом. У нас є дуже цікавий предмет, який, ну, він не є експонатом, але він Це волохатий носоріг, майже в повний зрост, який зроблений е, і подарований нашому музею, нашими давніми друзями, художниками, які робили нам і попередні наші експозиції, е, власне, Геннадієм Нічипоруком, який зробив нам е, із гофрокартона великого носорога. Е, його можна також подивитися, і біля нього також можна, ну, зробити селфі.
Ми вам дякуємо, приєднуємося до запрошення. Глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.